Каньє Вест та Б'янка Цензорі відсвяткують другу річницю шлюбу, і сорокасемирічний виконавець з цього приводу вирішив влаштувати майже оголену церемонію. Б'янка ще до Каньє любила ходити майже роздягненою і навіть випускала власну колекцію одягу, який ледве прикриває стратегічно важливі місця. Тож Каньє хоче знову повести кохану до алтаря, цього разу майже оголену. Також репер планує запросити на церемонію колишню дружину Кім Кардаш'ян.
Ніхуя собі, блядь.
За словами інсайдерів, Вест планує шокувати громадськість і сам також хоче вийти майже в чому мати народила. Весільна церемонія пройде в особняку Беверлі Хіллз, за який музикант заплатив тридцять п'ять мільйонів доларів. Ну що ж, будемо чекати. Каньє Вест та Б'янка Цензорі відсвяткують другу річницю шлюбу, і сорокасемирічний виконавець з цього приводу вирішив влаштувати майже оголену церемонію. Б'янка ще до Каньє любила ходити майже роздягненою і навіть випускала власну колекцію одягу, який ледве прикриває.